Що, продає?
Ну, я колись мав CB 500X оцю 14-го року, типу, то вона, ну, вона була не, типу, ендуро тура спорту. Вона якось, типу, от по відчуттях, типу, як вона дуже похожа. Ну цей такий мягенький, прям, блядь, бобрьонок кайфує страшно. Бля, вообще класно, мені сподобалось.
Сідушка саме головну роль грає, бо у нас, типу, знаєш, у нас то, блядь, як на роверах.
Конечно.
Ну, бачиш, тачскрін. <laughs> Ого! Як глушиться? Знайшов. Да зразу цей. Руки так забиваються, бляха, з непривички, знаєш, зразу ти просто газуєш, воно тебе назад. Ти стараєшся втриматися. <laughs> А, чекай, підножки немає, я зразу по привичці шукаю. <laughs>
Є, але вона там на резинку.
Ага.
А тут спочатку зрізається.
А?
Нічого, нічого, добре, добре.
Провалиться в землю, то ліпше сперти його.
Добре.
Хоч я вже
<laughs>
Половину.
Половину заряду.
Не 34, то градуси, 49%.
То градуси.
49% зарядки, то він від 11 години практично не стоїть.
<laughs>
Та він знає вже, напевно.
Де тут режими?
Ти їздив вже?
Я на тамтому їздив.
Тут режими. Ти на читаху їздив, так?
Ні, на тому меншому їздив.
Да? Самому маленькому. Добре, сідай поки, сідай.
Так. То перший, другий, третій.
Для початку сідай.
Я поняв.
То легше говорити, коли хтось сидить на ньому. На всякий теж цю штуку може накинь.
Зараз, зараз, зараз. О.
Ну, щоб не цей, не знаєш, да, що зриваєш.
Ай, бля.
Далі. Режими. Третій, перший, другий.
Поняв, поняв.
Починаємо з першого. Тормоза все так само. Передні, задні.
От задній тормоз, так.
Чекаємо. Чекаємо.
То на там на чіта на нозі.
На читаху трошки та. І Ready Drive це означає, що він готовий їхати.
Ага.
Перший режим.
Окей.
В принципі, все.
Добре. Ого, прикольно. Бляха, яка.
Може я хочу? Не цей. Скажи, яка твоя вага?
92.
92. Витягує?
Ну, витягую. Друга отут так на заднє стало класно. Ні, оцю штучку не треба.
<laughs> Ну добре.
<laughs>
Мене просто ще так. Бо ми, типу, з Матвієм малі, типу, знаєш, ну і понятно все.
Ага.
А коли хтось трошки сідає покрупніше, типу, воно.
<laughs> На другому режимі отут то так прикольно на заднє підставило. Але так рівненько їде взагалі.
То він тиждень з коробки мучений, перемучений.
<laughs>
Не взагалі, типа, ми там треба тормоза, коротше, та.
Та я тако зав'яжу, бо, блін.
Що, туди?
Носа пошкрабати мішає. А тут на третій? Ану.
Де на третю? Ні, я раджу другу, поки більше не треба. Ну, коротше, попробуй.
Воно просто ріжче йде, так?
Ну, попробуєш. Ну, він може вискочити. Ну, попробуй.
А?
На другій.
Ну, друга дуже різка.
Ну, то третя буде ще різкіше.
Ой, третя різка маю на увазі. Друга нормальна. Уху, кайф. Це кльово. Їдем. Бля. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Кайф. Прикольно так. Капець. Оп. Краса, краса, краса. Ах.
Куди то їхати, га? Але кайф, вообще просто, бляха. Ні тобі сцепи, ні нічого. Тут чуть-чуть, знаєш, під горку, типа, зупиняєшся, зараз без сцепою, того дур-дур, заглох, короче.
Їдеш або не їдеш. Два. Так.
А тут чуть-чуть помаленьку поїхав. Йо-майо, кайф.
Так.
Чекай, того виключати його, о. Капець просто. Але маленький, знаєш? Дуже такий.
Тобі треба той більше.
Та.
Попробуй на ньому.
Зараз ще на ньому катну. Реально, так прикольно. На другій передачі, типу, даєш чуть-чуть газу, воно собі. Але плавно, третя дуже різка би для мене була.
А давай я з тобою зі мною. Сідай на цей, а я візьму коло.
Фух. Горби хочеш?
Я вже на ньому катався, ось тако.
Давай. Фух. Так, що тут, куди, як?
Та їдемо тако само, так?
Та, але чекай.
Ага, включати. Там якось складніше все.
Мод просто.
Отут от є ready, а тепер drive.
Мод ендуро? Ага. Добре, а мод...
І тут режимчики.
Режим я поняв, де. А мод ендуро лишити.
Так.
Багато планів є, знаєте.
Та, лишай ендуро.
Я вже все включив.
Так.
Отут режими я поняв. Мод ендуро.
Режими. Ендуро нехай буде.
Ну то добре.
Приїхав паркінг, їдеш ready, drive.
А, чекай, тормоз тут. Ага, добре, бо я вже...
Тормоз тут.
Оп, ага, чекай. О, тут перша передачка така.
Ага.
Дай катнуся на ньому десь тут спочатку.
Блін, мені здається, отам руль ширший.
Може бути, ну.
В натурі якось так непривичніше отут. І він відчувається, що набагато тяжчий.
Їздив десь далі тут?
Я їздив отут по горбиках і отуди на горб виїжджав теж.
То їдемо десь, бо я ж туди не їздив.
А ти куди був?
Я от там їздив ті горки і оцю от. І все.
Ага. Але тут дуже багато оцих водрівів. Я в один чуть не запоров.
А кажеш, є якась горка, що можна виїхати, так? А там може?
Та там на куті якраз можна виїхати.
То їдемо.
Там далі такі прикольні, коротше, сходинки з камінчиків є.
Ага. Здорово.
Чекай, треба об'їхати десь.
Ух, <laughs> ух ти що, як круто.
Правда?
Бляха.
То скільки горбів.
Капець. Прикольно.
Ну тут з'їжджати я вже стримався. <laughs> Такий, типу, але хтось з'їжджав вон.
Ага.
Легенько можна з'їхати.
Ну, то можна з'їхати, що?
Ага. Ну, дивись, які камінчики, коротше, як добували.
Ну.
Тут камінці всюди решта.
Так, тут вже підніматись таке собі.
<laughs> Диви, які сходи, бляха.
Капець. Та ой, має телефон при собі.
То тако, знаєш, опа. Оп. О. Потім собі виріжу.
Ага.
<laughs> Клас. О, а ну.
Їдемо якось тако назад.
Можемо от сюди, от прямо і потім лівим боком.
Ага.
Там дуже обрив, певно, ні?
Ну, так.
Ой, блядь, сука! Піздець.
Все добре?
Та.
Хо-хо-хо.
Єбать. Хотів затормозити, називається.
Блять, виліт був нормальний дуже.
Капець. Фух. І з мотом все ок.
Та я думаю, що так.
Ух. Ой, йо-моє.
Та, зараз його перевернемо другим боком. Але певно заглуши його. Треба зараз назад піде. Та ні, лишай, лишай, лишай.
Сука. Я руль погнув.
О, йде. Ага.
Піздець.
Давай його виробимо, може.
Як?
Шоломчик.
Що там у нас добре?
Не дуже.
Що?
Я пересів, знаєш, там того, де тормоз тут, на цей. Руль погнувся. Винен вам тепер руль.
Ти він котився чи що він?
Що там просто?
Ні.
Там такий польот був, що ого.
Отак от, типа. Отак от мені втік.
Бо там ми були зверху.
Ми були там зверху. Він мені якраз. Та ні, та він же такого не розказує.
Ні, ну так, то більше ти такого.
<laughs> То я тако. А він просто на бік якраз тако впав, знаєш.
То вже по поверхні.
Фу, бляха.
Коротше, та і там ще, бо я приїхав, там ще люди приїхали.
Ага. То ми якраз от їхали назад, знаєш, от туди виїхали, тако, їхали назад. Отут зупинилися, дивимося, ні, ми тут з'їжджати не будемо. Хотіли вертатися сюди.
А звідки де?
Що?
Як де він став?
А воду там, ні, ще вище трохи. Ніби має на самому краю, якраз з самого краю, просто отак от наверх і на бік.
А що з цим тепер треба акуратно тут доїхати?
Ні, він типа все їде. Все нормально, тормозить, їде, але. Це.
Бляха. Але руль погнувся. Що там, ready?
Де? Драйв.
Де? Добре. Ендуро.
Все, все, все. Перший режим.
Ні, то там третій був. О, типу, знаєш, я ж пересів з там того. Оп. Ну, їхати трохи незручно. Оп, оп, оп.